Працювала в дезвідділі все життя і заробила собі астму. І дуже ну, вона прогресувала, бо багато разів в мене набряк Квінке, я лежала багато в лікарні і не могла дихати. Мене познайомили з компанією, я взяла повністю комплект шість, шість стала менеджером і стала приймати базовий сет. Мені сказали дедрінк, я тоді приймала дедрінк для очищення організму, Дельшульс і Q десять. І на протязі трьох місяців в мене пройшла алергія. Вона не пройшла повністю, вона встала в стадію ремісії. На даний час я не відчуваю її, я собі спокійно дихаю, спокійно сплю, в мене немає отих набряків Квінке, що стоїш зранку, а в тебе то око, то в тебе губа отака. В мене немає таких.